Ох, як я люблю природу, але мені тут подобається. Ззаду повно пташок, там білочка собі, бачите, біля мене бігає, щось собі гризе. І тут така прекрасна природа, багато дуже людей зробили ці всі годівниці для того, щоб пташки собі могли харчуватися, їсти. І це дуже-дуже круто і треба їм подякувати. Доброго дня з Едмонтона. Я зараз в лісі, можна сказати, біля Едмонтона. І хочу сьогодні поговорити про цікаву тему. Яка найкраща провінція в Канаді, на мою думку, і е, чому я так думаю, і чому я вам би рекомендував цю провінцію їхати. Думаю, відео вийде цікавим, так що додивіться до кінця, щоб ви нічого зовсім не пропустили. Подивіться, яка тут природа гарна. Тут багато людей, до речі, бачите, ловили рибу, і тут е, форелька водиться е, в цьому ставку. Дуже-дуже круто. Я завжди люблю сюди приходити, приїжджати і просто побути разом з собою, своїми думками, і також тепер з вами. І хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього відео є бі сі ю Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансова кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі КУЕТ, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по найбільш вигідніших умовах. І вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають фінансово Україні і допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Посилання залишу внизу в описі під відео, переходьте і дізнавайтеся більше. Давайте почнемо говорити про цю прекрасну провінцію, яка є найбільш і найкращ збалансованішою в цілій Канаді. І хочу почати з того, що ця провінція... Друзі, дивіться! Дивіться! Що там таке? Чекайте, уважно дивіться. О, йдемо подивимося, що тут таке. Я в шоці, то якийсь звір. Друзі, бачите, отам тільки що щось було. Йдемо подивимося швидко, що тут там таке є. Я в шоці просто. Ха. Тут нічого нема. Я в шоці! Дивіться, які сліди! Що це таке? Це щось неймовірне просто. Бачите, вони повністю йдуть вон туди. Йдемо подивимося, куди вони ведуть. Зараз хочу подивитися. Ха. А во ще далі є сліди, бачите? Дивіться. І тут сліди.
Братан!
Га? Петро?
Привіт, братан.
Я в шоці! Що ти тут робиш?
Я спав.
Що, що ти на дереві? Тут ти серйозно тут в лісі?
Що ти на дереві робив?
Ні, та я ховався, я думав, це був якийсь ведмідь.
Ха-ха, ну ти дав тільки що, боже, як я налякався. Я просто, друзі, я просто в шоці, як я налякався. Ви бачили, як це, це дерево рухалося, то був Петро, то був Петро Вікторович. Здоров! Ну ти даєш, я дуже щасливий, що я тебе знову знайшов, але ти, як ти на це дерево виліз? Дивіться, він аж там був, це дуже важко вилізти.
Та, я Петро.
Вау, ну то сильно сказано. Хочеш зі мною долучитися, будемо знімати далі відео. Я сьогодні роблю відео про найкращу провінцію Канади.
Давай.
Все, поїхали. Давайте далі почнемо говорити про цю провінцію, на якій я закінчив. <laughs> Перед тим, як мене налякав цей кущ великий, який рухався, і потім сліди. Я взагалі, якщо чесно, ще досі в шоці. Але слава Богу, що це Петро Вікторович, а не звір. Бо якщо б це був звір, то ви б мене вже більше би не побачили, напевно, зараз. Я хочу сказати так, друзі, що Альберта, вона е, фактично одна з найкращих, якщо не найкраща провінція по всьому, якщо брати по всіх аспектах життя. Е, що я маю на увазі? Я маю на увазі таке, що житло, в першу чергу, житло є дуже важливим е, для любої сім'ї, для любої людини. І коли ви маєте можливість, наприклад, купити своє власне житло, е, чи взяти іпотеку в банку, щоб е, купити це житло і мати цей доступ до житла, то це зовсім не є погано. І Альберта має ще більш-менш доступні ціни, і Альберта розвивається. Такі міста, як Едмонтон і Калгарі, вони просто ростуть, е, населення збільшується кожними годинами, і це дуже-дуже добре для загального розвитку провінції і загального розвитку е, Канади також. Альберта має, якщо чесно вам сказати, найбільше і найбільше е, нафти. Вона одна з найбагатших провінцій Канади, і це видно по розвитку провінції, по дорогах, по інфраструктурі і в загальному дуже добре, що в Альберті є такі два великих міста, як Калгарі і Едмонтон, які, до речі, сполучаються трасою. І не так і далеко туди їхати, і дуже багато людей щось займаються перевозками, щось постійно перевозять. Тобто це дуже збільшує ваші можливості для різного бізнесу і в загальному для розвитку в такому сенсі, якщо, наприклад, ви приїдете в Едмонтон і вам тут не сподобається, або ви не зможете знайти роботу в цьому прекрасному місці, то ви завжди маєте іншу опцію Калгарі, а якщо вам і в Калгарі не підійде, то ви можете попасти в місто Ред Дір, яке знаходиться між Едмонтоном і Калгарі. Тобто можливості тут просто тьма. Альберта має один з найнижчих таких провінційних податків. Ви тільки платите джі ес ті, яке становить п'ять відсотків і все, і більше ніяких нема додаткових, як то кажуть, податків на речі, які ви купуєте. Також в Альберті все є добре з зарплатами. Як то кажуть, Альберта, розумієте, має одну з найвищих Зарплатні в цілій Канаді і е, досить на рівні навіть з Онтаріо, при тому, що в Онтаріо знаходяться більше таких тех-компаній, більш таких, то, е, так, наприклад, таке місто, як Торонто, воно взагалі неофіційно вважається столицею Канади, і там дуже багато е, це місто, як то кажуть, приносить грошей і для розвитку економіки добряче так працює. Але Альберта, вона має потенціал, і особливо таке місто, як Калгарі, за останні пару років дуже сильно виросло, тобто е, ціни на житло там виросли, е, і якість життя, наприклад, Калгарі вважається одне з найкращих міст по всіх аспектах для життя в цілому світі, і Едмонтон попадає в топ сто міст світу так само. І тому е, я завжди говорю і буду говорити, що Альберта, вона має дуже великий потенціал, і вона росте, і вона буде ще рости далі. І робот е, тут є на будь-який смак, розумієте, нічим не гірше, ніж в Торонто, ніж в Онтаріо, бо багато людей люблять туди їхати, і в ті всі різні провінції, але там дуже дороге житло, там в загальному дуже багато людей. А тут ще так спокійно, бачите, так як ми зараз собі з Петром гуляємо е, фактично в місті, але подивіться, яка навколо нас гарна дика природа, і місто мільйонник, але ви би навіть це не сказали, і це дуже круто. Альберта межується з Британською Колумбією, Альберта межується з Саскачеваном. І що це вам має говорити? Британська Колумбія взагалі одна з найгарніших провінцій цілої Канади і, мені здається, одне з найгарніших місць в цілому світі. І це класно, ви можете собі поїхати літом відпочивати, не так дорого, знаєте, буде вам це все коштувати, маєте цю можливість. Також Саскачеван дуже має хорошу рибалку, там мало, знаєте, ще людей, і там рибалка дійсно крута, і можна собі, як тут кажуть, в сусідню провінцію їздити, рибалити, і це дуже-дуже класно. Також Альберта межується з Америкою. В самій Альберті є гори, лижні курорти, багато дуже озер, природа. Альберта має фактично все, крім океану, крім доступу до океану. І це, як то кажуть, мусить бути якийсь такий вагомий мінус. Але погода, погода, багато з вас, напевно, думають, та є, що ти так розказуєш, що Альберта така найкраща провінція? Тому що тут погода не є така погана. Зараз, сьогодні яке число? третє лютого чи четверте люте?
Четверте.
четвертого лютого Петро мені під, підсказав, і четвертого лютого у нас плюс три. Ми собі зараз гуляємо плюс три зимою, фактично така вже, знаєте, зима так конкретно розгорнулася. І я би навіть не сказав, що це якісь такі, знаєте, проблема. Тут є холодні дні, тут є холодні такі моменти, але якщо ви маєте машину і ви будете на роботі і в теплі сидіти, то вам яка різниця, яка погода на дворі, в принципі. Так що я, я не кажу, що це зовсім є якийсь мінус. Тому Альберта є найбільш збалансованішою провінцією, і тут є дуже багато можливостей. Тут є одні з найкращих університетів світу, тут також дуже багато ай ті-компанії зараз входять в цей сектор. Тобто, що я маю на увазі, що це, можна сказати, як такий прихований скарб зараз канадський. І тому тут є можливості, тут є, це хороша провінція для новоприбулих, щоб починати в всіх аспектах життя. І на кінець, на самий кінець я не міг додати те, що в Альберті дуже велика українська громада. Фактично чотириста тисяч майже людей зі всього населення мають якесь походження українське чи якийсь зв'язок з Україною. Тут багато дуже церков, багато українських шкіл. Тобто фактично в Манітобі, в Вінніпегу найбільше українських шкіл. Але тут в, Кана... в Альберті так само вони є. І українці, як то кажуть, розвивають повністю українську громаду. Українці підтримують традиції українські. І це дуже добре, коли є багато так само україномовних людей, які можуть вам на початку допомогти, щось підсказати. Тобто, якщо ви берете Альберту і ви дивитеся на всі мінуси Альберти і дивитесь на всі плюси, то ви точно можете е, посередині між тими всіма плюсами і мінусами зробити дуже багато таких збалансованих плюсів, які точно е, докажуть і скажуть вам, що Альберта – це найкраща така збалансована е, провінція, і яка розвивається і ще має великий дуже потенціал в майбутньому. Прийшов час закінчити ще одне відео. Надіюсь, відео вийшло цікавим. Якщо вам подобається те, що Петро був в сьогоднішньому відео, ставте великі вподобайки і бажаємо вам тільки самого всього найкращого і головне здоров'я і успіху.
Дякую за подобайки.
Петро! Петро, куди ти біжиш? Петро, почекай на мене, не втікай від мене знову. Петро!